Ось таке шикарне нове надходження. BMW X5, 20 рік випуску, офіційний автомобіль від першого власника, дизель 3 літри, пробіг всього-навсього 103 тисячі. Шикарна комплектація у таких гарнюніх дисках, безключовий доступ до автодовод дверей. Ну, звичайно, електрорегулювання скла, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль, шикарний дисплей. Все, ну, я навіть не знаю, що тут не називати, тому що простіше буде назвати, чого в цьому автомобілю немає по комплектації. Шкіряний салон в шикарному стані, дуже доглянутий. Позаду у нас ось така краса, підсвітка салону, шикарний стан, можна сказати, що новий автомобіль. Позаду у нас ось стільки місця, все гарне, все доглянуте. Камери 360. Ось така шикарна автівка. Люкс класу. Знаходиться у нас в автопарку. Тому приїжджайте, дивіться, робіть тест-драйв, забирайте її додому.